Всім доброго дня, ви у хаті Арсенія, знову ж таки, сьогодні у нас англійська мова, як завжди. Давайте вивчати нову тему, заняття у нас номер п'ятдесят вісім вже, процес триває. Потихеньку йдемо, щось вивчаємо кожен день. Давайте вивчати нову тему під назвою Subject, Object Pronouns, Possessive Pronouns and Adjectives, що переводиться як підметні і об'єктивні займенники, possessive, присвійні займенники і прикметники. М, Пам'ятаєте, я казав колись або на сьомому, або на восьмому занятті, що ось я записав якусь таблицю і хочу вам показати. Так ось вона тут і є, оказується. Ми дійшли до неї. Давайте читати. Subject pronouns before the verb. We use subject pronouns as the subject of the verb before the verb. I like uh, your dress, you are late, he is my friend, he it's raining, she is on holiday, we live in England, they come from London. Mm. Підметні займенники до дієслова. Ми використовуємо підметні займенники як підмет до дієслова. Я люблю твою сукню. Мені подобається твоя сукня. Ти. Ти запізнився. Він мій друг. Це, типу, дощить. Вона на вечірці, на святі. На святі, скоріш за все. Ми живемо в Англії. Вони прийшли з Лондону. Ну, тут не прийшли, тут прибули, скоріш за все. Object pronouns after the verb. We use object pronouns as the object of the verb after the verb. Can you help me, please? I can see you. She doesn't like him. I saw her in town today. We saw them in town yesterday. But they didn't see us. М, Об'єктні прислівники, точніше займенники, після дієслова. <clears throat> Ми використовуємо об'єктні займенники після дієслова. М. Чи можете мені допомогти, будь ласка? Я не бачу тебе. Вона не подобається йому. Я бачив її в, в місті сьогодні. Ми бачили їх в місті вчора, але вони не бачили нас. After preposition. We use object after preposition. She is waiting for me. I get it for you. Give it to him. Why are you looking at her? Don't take it from us. I will speak to them. Ми використовуємо об'єктні Присли... Займенники після preposition — це у нас прислівник, якщо я не помиляюсь. Прийменник це, ну ладно, не вгадав. Вона чекає на тебе, на мене. Я отримав це від тебе. Дай це йому. Чому ти дивишся на її, на неї? Не бери це від нас. Я розмовляю до них. Я звертаюся до них, можливо. Possessive adjective before a noun. We use possessive adjective before a noun because they modify, modify a noun. My dog is big. Her cat is brown. Their sister works downtown. Ми використовуємо присвійні прикметники до іменника, тому що вони модифікують іменник. Моя собака велика. Її кіт коричневий. Їх сестри працюють в, міс... в центрі міста. Possessive pronouns without a noun. A possessive pronoun is not followed by a noun. The dog is mine, the brown cat is hers, the cat is ours. Whose? We use whose to ask <coughs> about possession. Whose car is it? Whose is it car? Uh, присвійні займенники без іменника, присвійні займенники не стоять після іменника, мається на увазі тут. Не використовується іменник. Собака моя, коричневий кіт її, машина наша. Whose, чий. Ми використовуємо whose, щоб казати про присвійність. Чия машина, чи я машина. М. Ось цю таблицю будемо використовувати. Пам'ятаємо, subject pronouns, воно як іменник йде. Object pronouns або після іменника, або м, займенника, по-моєму, після прийменника, так. І дієслова. М. Тут у нас е, без іменника, да? Чи що? А, до іменника. Ага. І оце чаще всього в кінці. Добре. Um, далі дивитися. Look at the picture. This picture. They are my dogs. Names are Jane і Lara. Подивись на малюнки. Це мої дочки. Їх ім'я Джейн і Клара. На початку речення у нас може використовуватися Their, тому що theirs це не те. Тут тільки their підходить. Нібито. М. На початку речення. М. До іменника. Ну, them е, точно ні. Theirs не підходить також. Джон народився в Брістолі, але його батько народився в Манчестері. Тут his, я думаю, думати не потрібно. Я хочу піти на концерт Ріани. Я реально хочу. Мені реально мені подобається. Тут може бути her, тому що дієслово. Тут може бути hers також, тому що в кінці речення. Ну, пусть буде her, тому що like дієслово. М. Я не маю мобільного телефону. Можу я використати твій? Тут у нас use, тут може бути you. Просто. Нам потрібна допомога. Чи можеш допомогти нам? Карла і Ніт має гарну машину. Я люблю їх. Their. Тому що дієслово. Нібито. Ну. По правилу тут the просто, розумієте? Тут проблема в тому заключається в тому, що дієслово. Love це дієслово, тому them car. Це, це ті шорти моя. Це твоя? Ну, yours. Тут треба передивитися переклад. Твій. Ну, хай буде ось це, тому що я, чесно. Ну, твоя тут або your, або yours. А я йду побачити Rolling Stone, чи ти. Чи ти хочеш побачити їх? Them. Знову ж таки, дієслово. М, Тому them. Ми живемо в гарному будинку, але наші сусіди жахливі.
Я скучаю по батькам. Я хочу надіслати їм посткарту. Um, yours, тому що possessive pronouns не стоять до іменника, тут their, тому що possessive pronouns, possessive adjectives тут. Дуже складно, складно. М. Дивимось. Чи тобі подобається поп-музика? Ні, я. Мені. Я, я реально. Ні, я. Ну, тут щось з перекладом. Ні, це мені не дуже подобається. Не her. Its у нас немає. Якщо що. Там. Possessive pronouns не слідується за іменником. А це possessive adjectives. До іменника. Нема тут в кінці речення. Хай буде it. I hate peach. Taste horrible. Я ненавижу peach, це у нас персики. Нібито. Вони. Ну, them. Вони, типу, куштуються. Смак жахливий, да, смакують. Вони смакують жахливо. Подивись, Салі тут. Я хочу сказати їй, якщо вона her дієслово там, тому тут her. А що хоче м, піти на вулицю вночі. Я ніколи не їв солодкого, я не люблю. Типу. Я не люблю його. М. Ну, знову ж таки, like, тому them. Теди. Тед гарна персона, прекратіть критикувати його.
Him. Вона. Це не твої обувь, це її. Чиї... Чия медицина це? Вони. Це не моє. Це не моя. Спитай Саллі, можливо, її. Ну, hers нам зрозуміло. Можливо, mine. Це не моє. Питай Саллі, можливо, її. Типу, go away. Уходь, я ненавиджу тебе. You, you, тому що. Тому що очевидно, що після дієслова тільки там може один варіант бути. Ти можеш спитати Фреда про гроші. Він дуже щедрий. His. Нібито. Схоже. А, хоча тут просто he, тому що підмет. Я не можу використати мій мобільний телефон. Я думаю, він, ну, типа, сломаний. До тебе my, my або It is broken. Вау, все вірно. Повезло тут. Ну, тут явно повезло, де сам не очікував від себе. Читаємо далі. Dear James, thank you for email. Mm. Тут у нас Юро. Дякую за твій емейл. Це було дуже інтересно подивитися, то що отримати. To have це у нас отримувати. Мати новини з. Тут якесь слово або. М, Пропустимо, вставимо в кінці. Тут, скоріш за все, можливо. Гм. Поки що не маю ідею. Відтуда them, можливо. Я дуже щасливий почути, що ти наконец-то отримав, ну, наконец-то одружився Марією. Це чудово. Це ідеально. Я думаю, ти будеш щасливий.
Точно ні. Я думаю, ти зробиш її will make her happy and і вона робить тебе дуже щасливою. Як твої батьки відреагували, що ти, типу, надав м, цю новину? Типу, не зраділи? М. Е, тут у нас them, тут у нас they. Я, типу, впевнений, ти, вони реально зраділи. Я реально дивлюсь назад, щоб побачити. Looking forward — цікава фраза, я хочу подивитися. М. Looking forward — чекати. Гарно. Looking forward — це у нас чекати. Я реально чекаю побачити тебе, типу, на весіллі. By the way. Одним із. А, до речі. До речі, пам'ятаєш, що я хотів? Tortoise. Яке зараз слово черепаха, ага. Що я хотів черепаху? Я нарешті отримав. А, так як е, тут у нас е, it, Сара і Name Green. Сара і я побачили. М. М. У вас it's, типу, її, типу, її побачили в магаж- магазині тварин і тут у нас we. І ми вирішили купити. Ем, вирішили купити маленьку річ не по- right away, знову ж таки фрази гарні. Відразу.
Ми такі щасливі з our нашим новим новою твариною. Добре. Окей, типу. Я сподіваюся, ми побачили вже. Будь ласка, зателефонуй мені, якщо потрібна будь-яка допомога, люблю Самуел. Тут у нас залишилось слово м, them, по-моєму, або they. Дивимось. А, тут у нас you. М? А, they ми використали вже. У нас you залишилось ще. Тут перепутав трішечки, тому що так воно працює навпаки. Тут я побачив є, тут у нас все ж таки не дієслово. Іменник не дієслово, хоча дуже схоже. М, ну добре. Непогано працювали. Дякую всім за перегляд, це було у хаті Арсенія. До наступної зустрічі. Всім пока-пока.